Це класна можливість вкласти частинку себе в свій університет і в майбутньому гуляти алейкою і дивитись, о, це ми садили.
Це класний символізм, як на мене, поєднання японської і української культури. Зараз дуже близько Японія і Україна поєднуються.
Буде добре, буде де ходити плакати, якщо сесію завалив.
На даній ділянці багато років нічого не будувалося, ділянка пустувала, накопичилась велика кількість великогабаритного сміття. Тому в підсумку маємо ще один черговий парк, зелену зону, яка буде надихати наших науковців, співробітників, студентів на науку, освіту і навчання.
Ми висаджуємо закритою кореневою систему сакура Роял Бургунді сорти. Це червоне листя і знову-таки центральна алея. Воно підкреслює чіткі контури серед великої основної зелені, майже на 3 гектарах, виділяє напрямки руху і дуже весною буде активно квітувати, що буде радувати наших відвідувачів, наших студентів.